Привіт, мої любі українці і гості України. Вчора була така сто тридцята стаття розбита. Знаєте, є такий вираз, як пишуть класики. І ви зараз, якщо подивитесь це відео, вам не потрібен буде адвокат, щоб себе захистити в суді, якщо, не дай Бог, з вами щось таке трапиться. Тому, по-перше, запишіть мій номер телефону, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді. А по-друге, збережіть це відео. Тому що, повірте мені, ух, як воно вам може колись стати у пригоді, це сто відсотків. І не тільки по сто тридцятій статті, тому що ви побачите зараз тут такі тонкощі, які ви не знайдете ніде в інтернеті, і вам про це не розкаже не один адвокат. Тому влаштовуйтесь поудобніше, чайочок собі робіть і кайфуйте від перегляду цього відео. Обставини справи. Комендантська година, їде мопед Honda Dio, і на ньому їде два персонажі. Тонкість, на яку звертайте зразу увагу, що не на одному з персонажів не надітий шолом.
I really had a trick, but I got a luck.
Дивимось.
As a croc, I see myself in the pistol smoke fool. I'm the kind of G a little homies wanna be like. On my knees at night, saying prayers on the street life. Been spending most our lives living in a gangster's paradise. Been spending most our lives living in a gangster's paradise.
Запам'ятовуйте, це комендантська година, вони оба без шоломів, поліція їх зупиняє. Тепер дивіться, прямо зараз я вам кажу першу з двох фішок, яка спрацювала в комплексі, щоб людину виправдали. Коли зупиняється мопед, поліцейський від'їжджає далі, і мопед знаходиться не в полі зору поліцейського. І коли поліцейський припаркувався і підходить до двох персонажів, наших персонажів, один з них вже в шоломі.
Ваш мопед тут? А чого він не світиться, нічого у вас? Фара зламалась. Фара?
І поліцейський ідентифікує водія саме того хлопця, який був в шоломі. Позиція судді. Справу розглядала суддя Сіренко, Броварський міськрайонний суд. Це дуже серйозна суддя, повірте мені, з досвідом, вона розглядає кримінал, вона знає, про що мова, її, скажімо так, не обведеш вокруг пальця. Вона каже: Ігор, я вчора з вечора не один раз передивилася це відео. І я вважаю, що хлопець винуватий. А я кажу, ваша честь, а давайте ще раз переглянемо. І ми почали це відео переглядати по новій. І я їй задаю питання. Резонне. От мені цікаво, ви вже звернули увагу на, на один момент дуже важливий, який я зараз вам скажу. Це на уважність зараз тест такий, знаєте? Я їй кажу, а де знаходиться шолом в момент руху транспортного засобу? Де він, цей шолом? Ось подивіться ще раз це відео.
Як бачите, шолом не на голові і взагалі його не видно. Але він десь же взявся. Не міг же він з'явитися по щучому веленію? Ні, тому що шолом, знаєте, де був? Він був на руці одного з персонажів. Тільки на той руці, яка не попадає в огляд камери поліцейських. Тепер давайте подумаємо, у кого з персонажів на руці міг бути цей шолом. Якщо водій їде, тримає кермо, хіба може бути шолом у нього на руці? Може, йому буде важко керувати, як ви думаєте? Важко. Тому виходить, що шолом був на руці у пасажира. І тепер дивіться, коли поліцейський зупинився і наші два персонажі не були в полі його зору, пройшла мить. І в цю мить, ну не додумались би наші два персонажа, один другому передать шолом, той одів, ну, це якась уже буде казка. Звісно, що одів шолом той, хто був пасажир, той, у кого він був на руці. От і все. А поліцейський собі чомусь ідентифікував, що якщо він в шоломі, значить це водій. Тому що поліцейський був неуважний. Розумієте? І я судді, коли обозначив цей довод, вона каже, хм, ти знаєш, може бути. Може бути, ну, але ж добре, а тоді ж далі, що у них там в розмові відбувається. І ось тут зараз ми з вами переходимо до другого аспекту, який в комплексі з шоломом виправдав цю людину. І знаєте, який аспект? Правовий. Більшість з вас, хто дивиться цей канал, мій канал, як правило, це юридично підковані люди. Це можуть бути також і адвокати, і юристи, і просто люди, які просто орієнтуються в юриспруденції. І ми всі з вами вже знаємо, за скільки в мене років цей канал, що Кодекс України про адміністративне правопорушення і внутрішні накази не дозволяють поліцейському складати протокол на особу не в присутності особи. Правда є ж таке? Ви знаєте, що протокол можна скласти на особу, якщо особу вчасно повідомили про дату, час та місце складання протоколу про адміністративне правопорушення. І тільки коли особа буде правильно повідомлена, буде підтвердження того, що особу належним чином повідомили, тільки тоді можна скласти цей протокол без особи. Але якщо це не відбулося, поліцейський має, розглядаючи справу, зачитати права цієї особи, роз'яснити її обов'язки, наслідки, дати можливість надати пояснення, і щоб особа поставила підпис в протоколі. Ну так каже інструкція, так каже закон. Але що тут відбулося насправді? Дивіться. Поліцейський почав займатися своєю улюбленою справою. Він почав казати: ага, комендантська година. Хлопець, один з персонажів, злякався, і що він робить? Стає на лижі. <laughs> Він тікає.
Почнемо з того.
Просто тікає. І людини нема. Поліцейський став, що робить? Тепер дивіться, поліцейський що мав би зробити по закону? От напишіть поки що в коментарях, що поліцейський мав зробити по закону в ситуації, коли людина втекла. Я вам скажу, цей поліцейський склав протокол і склав його поза межами закону, тому що ви знаєте, що протокол складається виключно в присутності особи. Але, я вже сподіваюся, ви в коментарях там щось написали, я вам поясню, що повинен був зробити поліцейський. Він мав взяти оцього свідка, який знаходився поруч, і відібрати в нього пояснення, ну, звісно, за його бажанням, про те, що була така-то особа, дійсно вона втекла. Потім привести оці матеріали, відеозапис і здати їх в адмінпрактику свого підрозділу. Є такий відділ в поліції, називається адміністративна практика. І потім вже відповідна посадова особа в поліції мала викликати нашого персонажа, який втік, до поліції, належним чином його повідомити і тоді вже в присутності особи скласти протокол. І якщо б ця людина не приїхала, але було підтвердження, що вона належним чином повідомлена, тоді дійсно можна було б складати протокол про адміністративне правопорушення не в присутності цієї особи. Але ж протокол склався не так, як каже закон. І суддя не хотіла приймати цей аргумент, ну дуже не хотіла. Але вона вимушена, тому що та книжка пише. Я пояснив, кажу, ваша честь, якщо ми зараз допустимо, що людину обвинуватять просто на здогадках поліцейського, який порушив закон і не може правильно оформити адміністративне правопорушення, а йому за це платять зарплату, він має бути компетентним і знати, як його оформлять, то тоді такий поліцейський може, сидячи дома, на кухні десь там, з другом під сто грам, сісти, ковиряючись в носі, виписувати протоколи по сто тридцятій на вас, на мене, або просто ну, якийсь мужик іде на нього, на всіх, кого захоче. Впливати якось, корупційну складову вигадувати. Ну, якщо можна без людини скласти так просто протокол, так тоді чого ні? Хай на всю Україну складає. сорок мільйонів протоколів, <laughs> бюджет поповниться, буде гарний поліцейський тоді. Але ні, так нельзя робити. Бо закон забороняє, це ж не просто так така є норма. І слава Богу, що я достукався до судді, вона дійсно погодилась, взяла до уваги ці два аргументи, і зараз на моєму сайті є судове рішення, де людину виправдали. До речі, на цьому сайті ви можете ознайомитися не з однією сотнею рішень, які я виграв для своїх клієнтів, щоб ви орієнтувалися, як вигравати такі справи. Тому всіх запрошую на мій сайт, знайомитися з рішеннями, це взагалі цікаво. І тепер дивіться, я зараз дуже попрошу вас, я в телеграм-каналі своєму зроблю опитування.
Як ви вважаєте, чи правильно суддя зробила, що виправдала цю людину, оскільки поліцейський ідентифікував її за якимись здогадками, що він нібито в шоломі, значить це водій. А по-друге, що він виписав протокол про адмінправопорушення без особи, що заборонено законом. Чи можливо це неправильно? Чи можливо маємо всіх судити, тому що ми так хочемо, щоб був якийсь самосуд? От мені цікаво дізнатися вашу думку, тому перейдіть, будь ласка, на мій телеграм-канал і поставте галочку, як ви вважаєте, правильно чи неправильно. Ну, я думаю, що ви зараз побачили досить серйозні тонкощі, на які треба звертати увагу, які на перший погляд здаються такими, знаєте, там непомітними і здаються неважливими, але саме такі нюанси і дрібниці виправдовують людей в судах. І ви зараз, скажімо так, озброїлись черговим юридичним інструментом, досить серйозним інструментом. Підкріпіть його, я вам ще раз кажу, постановою суду, яку ви можете почитати на моєму сайті, і поставте цьому відео лайк. А якщо відео вам не подобається, тоді дизу гарненьку таку, знаєте, і підписуйтесь на цей канал. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.